Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 25 лютого, неділя. Зараз вже 14:00. Ми знаходимося біля санаторію Шале Грааль. Це верхні санаторії, які так вистроєні в ряд. Джерело, Шале Грааль, Кристал, Алмаз. І пішло ТКС, потім Рубін, Янтар. Або навпаки, Янтар, Рубін. Так що, друзі, йдемо, пройдемось верхніми санаторіями, покажу, які працюють, які не працюють. До речі, Шале Грааль працює. Цей санаторій новий відносно. Відкриття його було у 2009 році. Ну, це вже зараз практично біля 15 років вже. В цьому році буде. В червні цього року буде 15 років з дня відкриття Шале Граалю. Тут 63 сучасних апартаменти. Ціни тут: однокімнатний стандарт коштує, все включено для однієї особи, 4150. Двохкімнатний для однієї особи 4250, для двох 5250. І найдорожчий тут, ну, тут вже двохрівневий, дві спальні, може вмістити 4 особи, коштує 10 тисяч. Входить в ціну проживання на основних місцях, сніданок, обід та вечеря в ресторані Теодора по типу шведський стіл, первинна і заключна консультація лікаря-терапевта, користування спа-центром, прийом лікування мінеральних вод Нафтуся, Марія, Софія і Моршинська в бюветі, є Wi-Fi, користування дитячим майданчиком і послуги дитячої кімнати з 9 до 17 години. Так що, друзі, цей санаторій також не дешевий. <clears throat> Ми йдемо по вулиці Суховоля, і тут, колись хто пам'ятає, хто тут відпочивав, працювали от такі магазинчики. І Колос, і Курортник. Зараз це все зачинене. Влітку 2023 року вони працювали. Ну, було більше людей тут в санаторії Кристал, до якого ми зараз йдемо. Він і зараз працює, але людей, ну, повністю я вам скажу, повністю він не завантажений. Також ще влітку працював санаторій Алмаз, зараз він не працює. Ну, це логічно, бо треба опалювати, обігрівати, це все кошти, витрати. Ну, звісно, якби був заповнений повністю санаторій Кристал, то б відкрили і Алмаз. Це одне ціле, санаторій Кристал і санаторій Алмаз.
Друзі, про ціни я тут вже неодноразово розповідав. Ще раз просто коротко нагадаю, що найдешевший номер тут економ коштує з однієї особи 972 гривні за добу. І найдорожчий це Комфорт Плюс, одномісне розміщення, шведський стіл, коштує 1530 гривень. У вартість входить проживання, лікування і харчування. Харчування по типу шведський стіл. Дуже багато людей тут, друзі, відпочило, вилікувалось, оздоровилось. Постійно, коли я знімаю тут відео, <clears throat> і ви в коментарях завжди пишете, що ви тут відпочивали ще давно, колись, як малими були. <clears throat> Досить мені це приємно читати і бачити, що велика кількість тут людей побувала в цих санаторіях, якраз верхніх, про яких ми зараз пройдемося. Єдине, бачите, всі відпочивали, все гарно, але курорт не розвивався. Все як було, побудували, так і воно все залишилось. Ніхто нічого не оновлював, не добудовував, не модернізував. Звісно, бо це все було державне і якось не було нікому до цього діла. Можливо, тепер якось ситуація зміниться. Люди в санаторії «Кристал» відпочивають, так що, можливо, і знайдуться якісь кошти з прибутків на відновлення навіть оцих сходів, які вже треба просто перестелити. Також ви, друзі, запитували в коментарях, чи працюють тут також ще верхні санаторії, Батьківщина і санаторій, хтось написав Южний. Ну, він зараз південний, він працює. Він працює, просто в нього, в цього санаторія південного, там закрита територія, там відпочиваючі мають спеціальні там перепустки, і туди просто так не пройдеш. Я колись був, вірніше, ще до початку війни, там є досить прекрасна оранжерея. Дуже велика і, ну, в Трускавці я такої не бачив. Варто сходити, подивитися. Можливо, там охорона пропускає, просто, ну, я не запитував.
Але оранжерея вартує уваги. Ми вже біля верхнього бювету. На сайті Шале Грааль там написано, що в них 150 метрів, 100-150 метрів до найближчого бювету. Центрального, вірніше, написано. Ну, цей бювет вже не працює з 16-го року. Так що, хто відпочиває в верхніх санаторіях і не хоче користуватися тими бюветами, які є в санаторіях, то треба йти через парк
Омолодження обличчя. Краси, мама beauty та станьте кращою.
бульваром Торосевича аж до нижнього бювету.
Трускавець, вулиця Річкова.
Це, друзі, мегамаркет ТКС.
299 38.
Тиждень тому я тут був, знімав відео всередині. Там дуже багато вже непрацюючих бутіків. Багато приміщень здається в оренду, а ліворуч санаторій Алмаз. Бачите, сьогодні неділя і немає тут. Це автомобілі стоять тих людей, які тут працюють в тих чи інших бутіках. Так ось, санаторій Південний, він працює. Працює і Батьківщина, ну, колись ви писали в коментарях, що я вже знімав неодноразово Батьківщину і практично ні одного коментаря не було такого, щоб там в захваті був від того санаторію і їхнього лікування. Тому він зараз там є люди, які живуть тимчасово, які там втратили житло, або, можливо, вже території окуповані.
Ну, нам скажуть, може.
Ми вже з іншої сторони тут прийшли до мегамаркету ТКС, а ліворуч була бальнеологічна лікарня номер 2. Така величезна махіна, і скільки тут колись працювало людей. Дуже багато людей залишилось без роботи. Багато людей поїхали за кордон на заробітки, а деякі там і залишились. Я тут рідко ходжу, відео ще тут не знімав для вас, друзі. Йдемо, пройдемося так прямо вниз біля санаторіїв Янтар, Рубін. Вони так один за одним йдуть. Покажу вам ще один новий готель. І також покажу, де в Трускавці, ну, дивне місце, але будують церкву. Будують. Людей тут небагато, але церкву будують. Ось туди ліворуч до дельфінарію Оскар.
Тут також один готель стоїть недобудований. З іншої сторони ще два недобудованих. Район недобудов. Є район новобудов, а то район недобудов. Немає тут людей, тут така безлюдна вулиця, але оцей новий готель Глорі. Бачу, декілька машин стоїть, готель працює. Він одночасно тут є, він такий як на дві, з двох частин складається. В одній частині вже він працює, живуть люди, а інша зараз в процесі будівництва. Ціни тут за добу, це за номер двохмісний 680 гривень, стандарт двохмісний, це був економ, стандарт двохмісний 750 гривень, стандарт двохмісний є ще за 800 гривень, комфорт трьохмісний 950 гривень, студію чотирьохмісний коштує 1300 гривень, люкс чотирьохмісний коштує 1400 гривень. Так що, друзі, ось такий готель Глорі Трускавці. Тут ще друга частина будується. Ціни ніби невисокі. Я тут цією дорогою ще ніколи не ходив. І бачу, що в Трускавці ще землі вистачає. Єдине, що на верхній, тут район верхнього бювета, ніхто не хоче вкладати кошти. Тут щось, не знаю, щось пороблено. Всі ті починаються будівництво і вони на певному етапі зупиняються. Пишіть, друзі, в коментарях, хто колись тут ходив і як тут колись було. Я бачу, дорога ніби нормальна, мало колись була з асфальтним покриттям. Вона прямує, вийдемо зараз на вулицю Роксолани. Бачу, вже верба розпускається. Трускавці практично весна. Кожний день 14 градусів тепла, а з понеділка буде ще тепліше. Буде в районі 15.
І верба вже потихеньку розпускається. Також вже на клумбах біля центральної площі вже розцвіли крокуси. Багато тут є, бачите, землі, щоб щось будувати. Я вже говорив в одному з відео, що Трускавець треба якось розвивати. І, наприклад, він би міг бути такий, як Силіконова долина в Америці. Там могли би зайти тут сюди різні IT-компанії і працювати. У них ж не шкідливе ні виробництво, ні ніяких шкідливих речовин в повітря не викидають. Тому IT-компанії могли би тут працювати. Ось тут, друзі, навіть я ніколи б не подумав, тут будують церкву. Вулиця Роксолани, це так трошки такий як провулок від центральної вулиці Роксолани. Видніється будинок Срібний дім прямо і Роксолани 16. Також Галицький двір будував. І тут така цікава будівля, як замок. Але воно так і не працює. Мав бути один якийсь шикарний готель, але його ще не запустили. А будівництво церкви триває. Написано, що Православна церква України. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або можете відсканувати QR-код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!